Сьогодні у випуску «Херсон – це Україна». У Кропивницькому автопробігом та молитвою відсвяткували звільнення Херсона від російської окупації. Підозрюваному у хабарництві міському голові Помічної продовжили запобіжний захід. Він каже, через це рішення громада лишилась без керівника. Для сімдесятип'ятирічного переселенця з Авдіївки, який пересувається на візку і в Кропивницький переїхав з вівчаркою, благодійники знайшли і облаштували будинок.
Херсон – это Україна!
Херсонці, які нині живуть у Кропивницькому, зібрались разом, щоб відсвяткувати звільнення їхнього рідного міста від російської окупації, яка тривала понад вісім місяців. одинадцятого листопада українські захисники звільнили місто. Так херсонці дякували Збройним силам України. Родина Алімових виїхала з Херсона у квітні. Коли дізналися про звільнення міста, плакали.
Сразу родичі подзвонили, раділи дуже, безкрайно. Плани возвращатися домой, тому що Херсон – це Україна.
Наше місто ще поки знаходиться під окупацією, але це ненадовго. Все буде Україна.
Ініціював акцію священик Православної церкви України Сергій Чудинович.
Наша релігійна громада, церква наша знаходиться в Херсоні, от, і, і зараз вона там, дякувати Богу, ціла. Ось, але багато людей виїхало. Ну, значна кількість нашої громади і релігійної, і взагалі херсонської у Кропивницькому. Інші люди прийшли також сюди для того, щоб проїхати автівками по Кропивницькому з прапорами, показати, що ми дякуємо кропивничанам.
За підрахунками Суспільного, участь в автопробігу взяли більше сотні машин. З українськими прапорами вони проїхали центральними вулицями. Херсонців вітали кропивницькі водії. Закінчився пробіг на площі Героїв Майдану. Тут автоколону зустрічали кропивничани та жителі Херсонської області, в яких немає машин. Тримали плакати з написами про вдячність українській армії за звільнення Херсона та інших сіл та міст Херсонщини.
Чорнобаївка герой, Дар'ївка герой, Херсон герой. Дякувати Богу, дякувати З С У, ми вдома. Ми вдома, чекаємо на зв'язок з рідними. На жаль, немає можливості привітати батьків. Дуже б хотілося обійняти кожного, привітати і сказати: Боже, низький вам уклін за те, що ви вистояли.
Учасники акції вшанували пам'ять загиблих українців. Сергій Чудинович до виїзду з окупації пережив російський полон.
Лікарі Кропивницького поставили мене на ноги, поламали мене сильно, звичайно, не просто це все було.
Дуже боляче і дуже страшно.
Щойно дозволять військові, учасники Херсонської громади відправлятимуть землякам гуманітарну допомогу. Ірина Полулях, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Родина кропивничан Катерина Крива і Вадим Бондаренко за місяць зменшили споживання електроенергії майже в половину. Електроприлади вимикають одразу після використання. Раніше, кажуть, цього не робили і користуються ними рідше.
Ну, раніше ми користувалися холодильником постійно, він був ввімкнений. Під час військового стану ми почали, ну, ввімкнули режим економії, мінімальні температури ставимо, для, щоб він працював.
Щоб заощаджувати, в квартирі зменшили кількість ламп.
Дивлячись на цю лампу, раніше ми користувалися нею повністю, вона займає шістнадцять лампочок, а наразі ми скоротили споживання наполовину, але вона має навіть три яруси, тому ми можемо залишити лише один, і наразі ми користуємося лише двома.
Лампи замінили на енергоощадні.
Звичайна лампочка відрізняється від енергозберігаючої тому що, тим, що має менший строк експлуатації і набагато більше використовує електроенергію за годину.
Щоб споживати менше електрики, живуть в одній кімнаті.
Таким чином ми економимо електроенергію по всій квартирі. У нас є таких четверо котиків, ми їх називаємо чотири батарейки, <laughs> які нам дають дуже-дуже багато тепла і любові.
Намагаюся там, ну, вночі там, зарядити там, телефон, ноутбук поставити, щоб воно вночі зарядилось і зранку не було такого сильного навантаження.
Зменшення споживання електрики допомагає підтримати енергосистему, яка працює в умовах війни, каже заступник директора обласної енергопостачальної компанії Олег Соловйов. Через обстріли російськими військовими об'єктів енергетичної інфраструктури аварійні відключення на Кіровоградщині вводять понад місяць, планові по годині з четвертого листопада.
Пікове навантаження – це логічно, це дві, два періоди, це ран-, ранішні, коли люди збираються на роботу, все вмикається, це з сьомої там, до одинадцятої години, та з вечірні години, коли люди приходять додому, вмикається опалення, вже холодніше, покушати і так далі. Це з п'ятої години до одинадцятої години, до двадцяти трьох нуль нуль. Нічні години, вони вважаються годинами мінімуму споживання, тому що люди не споживають електричну енергію зазвичай вночі.
Катерина Крива підрахувала, за місяць їхня родина обмежила споживання електроенергії на сорок відсотків.
Ми вимикали світло, коли виходили з кімнати. Коли були планові відключення, ми заздалегідь вимикали всю електромережу. Також ми користуємося електрикою, яка є енергозберігаючою, розряду А плюс і вище.
Нині планують встановити двотарифний лічильник, за яким електрика спожита вночі коштує менше. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
В апеляційному суді Кропивницького розглянули клопотання адвоката Дмитра Макеєва, який є захисником міського голови Помічної Миколи Антошика, про скасування рішення щодо його відсторонення від роботи. Міського голову підозрюють у хабарництві. У вересні цього року прокуратура в робочому кабінеті заступника Миколи Антошика Артема Щербатюка знайшли десять тисяч гривень. Їх, за версією слідства, Антошик і Щербатюк отримали від підприємця в обмін за дозвіл встановити тимчасовий дитячий атракціон. Під час засідання прокурор наполягав на подальшому відстороненні від роботи голови.
Ризики були мною зазначені в клопотанні знищити речові докази, які наявні безпосередньо в розпорядженні. Підозрюваний Антошик і так як підозрюваний е, Щербатюк, якого також продовжили захід забезпечення відсторонення від посади, можуть впливати на свідків.
Це ухвала Ленінського суду від другого листопада. Своїм рішенням суддя Леонід Плохотніченко підтримав клопотання прокурора і продовжив відсторонення від роботи Миколи Антошика з другого листопада до другого січня наступного року. Під час сьогоднішнього засідання суддя Руслан Бондарчук ухвалив рішення продовжити ухвалу Ленінського суду.
З другого листопада дві тисячі двадцять другого року до другого січня дві тисячі двадцять третього року залишити без змін. Ухвала апеляційного суду є остаточною і в касаційному порядку оскарженню не підлягає.
У вересні Миколі Антошику обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внести заставу.
Майже двісті тисяч гривень. Тобто після внесення застави підозрюваний Антошик був звільнений з СІЗО.
Що з Щербатюком? Він також відсторонений?
Аналогічна ситуація.
І заставу за нього також внесли? Угу.
Аналогічна ситуація.
Підозра не обґрунтована, звинувачення безпідставні, говорить Микола Антошик. Як так сталося, що десять тисяч гривень там Ес Бе У тоді задокументували?
Е, Я не буду коментувати, бо йде слідство.
Відсторонили взагалі відколи?
Взагалі з шостого вересня. І це виходить, що чотири місяці громада без керівника. І я на суді сказав про те, що у нас ситуація склалась критично, що і керуюча справами у нас, очевидно, піде в декрет, і начальник загального відділу, відділу піде в декрет. І враховуючи, що заступника немає і мене нема, то все покладається на секретаря ради.
Вона може впоратись?
Ні, в той час, коли йде війна, десятитисячна громада не може бути без мера міста. Так як і, і був я усунутий від посади, ну, займався волонтерською діяльністю і продовж... буду продовжувати займатися волонтерською діяльністю.
Якщо вину Миколи Антошика доведуть, йому загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі. Анна Добрань, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
сімдесятип'ятирічного переселенця з Авдіївки Аркадія Сніткіна та його собаку Геру привезли до будинку, який для них знайшла кропивничанка Катерина Дорош. Вона опікується ними з перших днів. Чоловік пересувається на візку, втратив ногу. У Кропивницький приїхав першим евакуаційним потягом. Три місяці з Герою жили в притулку. Сьогодні вперше бачать дім, який для них облаштували благодійники.
Ванна, туалет.
Порогов нет.
О, да тут, как я говорю, как в Париже.
Горячая вода, бойлер есть. Так, тут у нас кухня. Тільки тут немає поки що цього. Немає кухні самої, цього хлопці з дівчатами дороблять і привезуть. Вони встигли трохи. Так, холодильник у нас все працює, навіть там вже щось є, печиво є. Пральна машина, потім ми її підключимо.
Разом з господарем будинок оглядає Гера.
Гера сейчас выберет место.
Чоловік каже, з нею всюди. Разом вижили під обстрілами в Авдіївці. Евакуйовуватись вирішив, коли їсти було нічого.
Уже назрел тот момент, когда тут так, либо, ну, попросту говоря, либо убьет, либо с голоду помрешь. двадцать четвёртого числа июня они приехали, вот, загрузились и поехали. Я даже поражен был, насколько это организовано было. Там вот подъемники, все это, это самое. Дали нам в вагоне это отдельные купе. Вот мы ехали с Герой в отдельном купе.
Гері у Кропивницькому безкоштовно видалили пухлину в ветеринарній клініці. За лікування собаки взялась керівниця громадської організації «БІМ», яка опікується безпритульними тваринами.
Большое ей огромное человеческое спасибо. То, что она делает, это э, таких женщин, наверное, много не найдешь.
Житло для родини шукала три місяці, каже Катерина Дорош. Потрібний був саме будинок, щоб чоловік міг виїхати на візку, а Гера гуляти на подвір'ї.
Що у нас для зоозахисників перше кидається в очі? Це собака, ну звісно. І ця історія, коли людина сама з обмеженими можливостями, але ж вона не покинула свого друга, і він приїхав сюди, ну звісно, це викликало таке, скажімо, емоції <laughs> позитивні. Це притулок для безхатьків, і хотілося, щоб щось було більш-менш, ну, нормальне і достойне.
На заклик довести помешкання до ладу відгукнулися кропивничани.
Житло я шукала, ну, скажімо так, дуже довго. По-перше, проблема в тому, що не всі хочуть переселенців. По-друге, людей з обмеженими можливостями. По-третє, ще й саме найголовніше – це собака. Собаку, ну, не, не так, щоб вона просто проживала там десь на вулиці, в будці, на ланцюгу, а це ж, ну, якби так, родина, скажімо, член родини. Назбирали коштів, закупили деякі будівельні матеріали, оплатили одразу два місяці і ріелтора, закупили теж деякі речі, яких не вистачало. Ну і так люди подзвозили. Хто килими, хто тюлі, холодильник. Тут тепло, тут затишно, є зручності всі в будинку.
Каже, оренду житла та за комунальні послуги оплачуватиме разом з іншими благодійниками, скільки в цьому буде потреба. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Дивишся, а мама бомбять, а мама синочка успокаиває. Думаю, боже, як це ж надо. І от думаю, нарисую його, а потом нет, ну это красиво что-то, ну щоб, дай Бог, щоб ну, вони вот это вот им дать, ну, ну краски яркие, а не вот это серость, развалины там.
Ось ця кімната в орендованому будинку в Кропивницькому з кінця березня для Василя Муля з Маріуполя слугує майстернею. Тут п'ятдесятивосьмирічний художник-аматор пише картини кольоровими олівцями.
Дівчинку зовут Лада, це мешканка, ну, Маріуполя, вона тільки пішла в перший клас.
На Донеччині чоловік працював машиністом, малюванням захопився з першого класу. Вивчитися на професійного художника не вдалося. Нині здебільшого пише портрети.
Мені портрети дуже подобаються очі. Очі він дуже їх передає так, що, як то кажуть, зеркало душі. Точно так же в його малюнках є оця душа кожної дитини, кожної взрослої якоїсь людини.
У Кропивницькому для маріупольського художника організували першу персональну виставку – п'ятдесят п'ять робіт. Це портрети та морські пейзажі, герої портретів – діти. Більшість з Маріуполя. Це діти, які ховались від обстрілів у сховищах і які евакуйовувались.
Це Міша, йому дев'ять років. З нами виїжджало двоє діток. От там он, його братик младший Юрчик, вісім років йому. Дітки, звісно, мигом там повзрослели. І от це мене їхні глаза, як дивились, як ми тікали, вони на нас дивились там з четвертому по перший. Дивлюсь, дітки ви і дивляться на нас. Думаю, боже, це ж вони все розуміють. Звісно, страшно було. Ну що, нас просто розстрілювали.
Каже, поки був в Маріуполі, малювати не міг, потрібно було допомагати людям в пошуках води та їжі. У Кропивницькому писав портрети по пам'яті чи фотографіях. Виставка триватиме щонайменше місяць. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.